Інформаційні підсумки п'ятниці 31 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Втретє, в умовах повномасштабної війни у школах Хмельницької громади пролунав останній дзвінок. Працює цілодобово в міській лікарні відкрили нову операційну. Там проводять і планові, і екстрені втручання. Краса Бузького гарду в обласному художньому музеї відкрили виставку світлин полеглого героя Дениса Кривого. Останній дзвінок пролунав сьогодні у школах Хмельницької громади. Цьогоріч навчання завершили понад 1800 одинадцятикласників. 182 учні претендують на золоті медалі, 45 – на срібні. Ліцей номер 3 імені Артема Мазура має 6 медалістів. Загалом у навчальному закладі 78 випускників. Вчителі та учні ліцею здобули цього року низку нагород на олімпіадах та спортивних змаганнях. Ірина Муляр продовжить.
Останній у цьому навчальному році дзвінок лунає у ліцеї номер 3 імені Артема Мазура. Серед випускниць Соломія Гайдова, претендентка на золоту медаль. Дівчина говорить, попри пандемію коронавірусу та війну, шкільне життя було насиченим.
Школа завжди робила цей час, що ми в ній проводили, максимально цікавим і максимально корисним для нас усіх. Це щоразу нові емоції, це щоразу нові приємні емоції і спогади.
Я сам закінчував цю школу, було тільки один вибір, це наша четверта колись школа, тепер третій ліцей. В добру путь.
Мої діти залишають хороший слід в історії ліцею. І я сподіваюся, що колись вони, як і попередні мої випускники, приведуть сюди своїх дітей.
Цього року у школах громади завершують навчання більше 1800 випускників. 182 учні претендують на золоті медалі, ще 45 – на срібні. Із них шестеро медалістів – це учні ліцею номер 3. Загалом у навчальному закладі 78 випускників. Впродовж цього року вони здобули низку нагород на олімпіадах та спортивних змаганнях.
Багато дуже у нас одинадцятикласників, аж 19 мають перемоги на малих академіях наук, на всеукраїнських олімпіадах.
Ми щороку проводимо День науки, і ось на День науки ми старшокласникам вручили 135 дипломів і грамот. А сьогодні тільки одинадцятикласникам 19. Взяли з міні-футболу кубок міського голови і за це отримали 100 тисяч на розвиток спортивної бази. Для нас це дуже суттєво. Взагалі, ви бачите, що ми сьогодні вручили біля 9 кубків з різних видів спорту.
Третій рік поспіль останній дзвінок відбувається в умовах повномасштабної війни. Батьки та учні прийшли на захід без квітів. Натомість збирали кошти на закупівлю дронів для українського війська. Саме задля щасливого життя наступних поколінь захисники зараз на фронті.
Шановні випускники, я дуже хотів би, щоб ви всі, закінчивши школу, обрали такий шлях, який зробить все для того, щоб наша країна процвітала, щоб ми ставали сильнішими в усіх галузях: економічна, IT-сфера, військово-промисловий комплекс, торгова промисловість, яка береже нашу економіку. В Україні є майбутнє.
На завершення святкової лінійки традиційний прощальний вальс від одинадцятикласників.
Mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Сьогодні Хмельницький став членом Асоціації європейських міст «Eurocities». Рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету асоціації під час щорічної конференції, яка відбулася у Румунії. Eurocities – це провідна міжнародна організація, яка об'єднує більше 200 європейських міст. Разом вони працюють над забезпеченням якісного життя для 150 мільйонів людей. Серед членів – Лондон, Цюрих, Осло, Афіни, Рим, Брюссель та інші. Приєднання до Eurocities відкриває нові можливості для Хмельницького, вважає міський голова Олександр Симчишин.
Для нас це насправді дуже важлива подія, це черговий важливий успіх на міжнародній арені, це величезне визнання Хмельницького як авторитетного, впливового, потужного міста, яке розвивається, незважаючи ні на що. Євросітіс насправді це доволі таки потужна європейська асоціація. Вона була створена в 1986 році. До складу Євросітіс на сьогодні входить понад 200 європейських міст. За, знову ж таки, інформацію, яку нам надають члени Генеральної асамблеї, це понад 150 мільйонів міського населення. Фактично для нас це велика честь сьогодні стати членом асоціації такої впливової, потужної. Для нас це можливість додаткової інтеграції до Європейського Союзу, це додаткові зв'язки, тому що це понад 200 потужних міст.
Ну і це черговий майданчик, через який ми можемо доносити інформацію про рашистські терористичні атаки, про все те, що робить російська терористична недодержава з цивільною інфраструктурою, як вбиває людей, чому Україні потрібно допомагати і так далі. Тому ми цей майданчик будемо максимально використовувати. Ну і, власне, крім того, це великі культурні зв'язки, освітні зв'язки в сфері охорони здоров'я, в сфері бізнесу, економіки і так далі.
Нова спеціалізована операційна з'явилась у Хмельницькій міській лікарні. Тут проводитимуть втручання пацієнтам відділення гнійної хірургії. Облаштували операційну в приміщенні, де раніше була їдальня. На ремонт витратили близько 1 мільйона гривень. Це кошти, які медзаклад отримав від НСЗУ. А от обладнання для операційної, зокрема хірургічний стіл та лампу, придбали за кошти з бюджету громади. Більше в сюжеті Вікторії Паламар.
Ще одна оновлена операційна з'явилася у Хмельницькій міській лікарні. Її облаштували поряд із відділенням гнійної хірургії, спеціально для пацієнтів, які там лікуються і потребують втручань, адже таких хворих важливо ізолювати.
Є таке образне розшарування: чиста хірургія і гнійна хірургія. Якщо ми будемо оперувати в одній операційній чистих пацієнтів із інфекцією, то ті пацієнти, які умовно чисті, будуть частіше отримувати інфекційні захворювання, що буде в свою чергу подовжувати період перебування пацієнта в лікарні, ускладнення, відповідно дороговартісніше лікування, ну і затягування ліжкомісця.
Відділення гнійної хірургії Хмельницької міської лікарні розраховане на 40 пацієнтів. Воно завжди заповнене, іноді доводиться встановлювати додаткові ліжка. Хворих із бактеріальними ураженнями зазвичай лікують довго.
Або гнійні рани, або ж фурункули, або ж карбункули, абсцеси різноманітної локалізації, як зовнішньої, так і внутрішньої. Тобто то там, де є гній, там, де є бактеріальна інфекція і підтверджена. То може бути і в животі, може бути зовні під шкірою, може бути в різноманітних ділянках тіла, і безпосередньо це відділення гнійної хірургії надає допомогу. Також це може бути плевральні порожнині, накопичення типу як емпієми плеври. Великий діапазон діагнозів включає в себе гнійну хірургію.
Після відкриття у цій операційній щодня проводять як планові, так і екстрені хірургічні втручання, в тому числі малоінвазивним методом.
Є планові оперативні втручання, які тут оперують. Це мала проктологія. Мала проктологія, плюс гнійні оперативні втручання, які виникають спонтанно як екстрені звернення, по швидкій, по самозверненню. Тому переважно ця операційна працює цілодобово. Вона працює як вночі, Так і вдень. Тобі ж ургентні випадки екстерні, також які пов'язані з бактеріальними враженнями, з гангренами, з різноманітними ураженнями саме бактерій, будуть оперуватися тут і оперуються тут.
У цьому приміщенні раніше була їдальня. Потреба у ній відпала, адже пацієнти тепер харчуються у палатах. Тож тут зробили ремонт, кімнату розділили на передопераційну і власне операційну.
Ремонт ми зробили за кошти НСЗУ, за власні кошти, ті, які ми отримали по пакетам гарантій медичної допомоги. Загальний проект склав майже 1 мільйон гривень. Ну а за обладнанням ми звернулися до Хмельницької міської ради, до міського голови, нам в цьому посприяли. І за 1,5 мільйони в загальному, це 1 100 000 стіл і 400 тисяч лампи нам профінансувала Хмельницька міська рада.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
200 засобів від комах та кліщів виготовила ініціативна група Хмельницької міської ради. Рецептом поділилась одна з місцевих підприємець. Спреї ємністю 10 мл виробили на замовлення військовослужбовців, які нині перебувають у Донецькій та Луганській областях.
Це звичайний спрей, він на спиртовій основі. Ми використовуємо парфумований спирт, використовуємо органічні сполуки і ефірні масла. Тобто там немає нічого шкідливого, немає нічого хімічного, щоб могло зашкодити хлопцям, чи попавши там, не знаю, на слизисту чи на якусь відкриту рану. Звичайно, що спиртова основа буде трошки підпікати, але це точно органічні там сполуки, які не нашкодять, а наоборот допоможуть. Вони будуть відлякувати комарів, бліх, ну, любі комахи, да, і також кліщі. Рецептури ми розробляємо самі, згідно нормативів, згідно технічних умов, все сертифіковано, тобто тут нема за що хвилюватися.
Це перша партія, яку виготовили волонтери. За їхніми словами, бойові медики підтвердили, що спреї якісні. Надалі ініціативна група Хмельницької міської ради планує виробляти і тальк для ніг.
Ми розуміємо, що медичні аптечки військовослужбовців можуть бути наповнені, вони можуть мати спреї від комарів, можуть мати інші медичні засоби для того, щоб підтримувати свій стан здоров'я в належному рівні. Але все ж таки розуміємо, що якщо ми сьогодні об'єднуємося, то ми маємо давати результати, ми маємо давати підтримку. Звичайно, що ми працюємо за запитами військових, за запитами військових частин. Ми обов'язково радимося з військовими медиками, тому що дійсно хочемо, щоб той продукт, котрий ми робимо на базі нашого місцевого виробництва, він був не тільки якісний, але він приносив користь. І тому ми вкотре закликаємо мешканців Хмельницької міської територіальної громади, взагалі народ України в цілому, об'єднуємося разом, об'єднуємося на базі волонтерських центрів, об'єднуємося за власною ініціативою в підтримці Збройним силам України.
Без звітів, тому без відмінників. Громадська організація «Хмельницька ініціатива» оцінила роботу депутатів міської ради за третій рік каденції. Враховували такі критерії – підзвітність, прозорість, відкритість та доброчесність. Окрім об'єктивного оцінювання, запитали і думку експертів, журналістів та представників громадських організацій. Про результати дослідження у наступному сюжеті.
Як працюють на сесії та чи спілкуються з виборцями? Громадська організація «Хмельницька ініціатива» оцінила роботу депутатів міської ради за третій рік каденції. Подібні дослідження проводять з 2018-го. Окрім власної оцінки за кількома критеріями, до уваги беруть і думку експертів, журналістів та представників громадських організацій. Цьогоріч, зауважують активісти, показники дещо гірші, ніж у попередні роки. Втім, подібну тенденцію з початком повномасштабної війни відслідковують по всій Україні. Депутати стали частіше пропускати сесійні засідання, комісії та не звітують перед виборцями.
Жоден депутат і депутатка не прозвітували про свою діяльність за попередній рік, чого взагалі там відколи ми здійснюємо такий моніторинг, це в перший раз таке. Хочемо цим нагадати депутатам, що звітування, комунікація з виборцями – це є чи не найосновніша їхня функція, тому що вони ж представники саме людей, які їх обирали, і як здійснити ось цей обмін інформацією, як людині побачити, що дійсно той обранець, за якого вона проголосувала, щось робив в окрузі, в місті.
З позитивного – наявність у вільному доступі інформації про обранців, а також регулярне проведення ними прийомів громадян.
Багато хто проводить щомісячно, це теж варто зазначити. Є такі, які рідше одного разу в місяць проводять, але все ж таки проводять. Є ті, хто, наприклад, не може особисто провести, проводять їхні помічники.
До слова, оцінку давали 36 депутатам Хмельницької міської ради. До уваги не брали тих, хто наразі захищає Україну у лавах ЗСУ або ж склав депутатські повноваження. Оскільки жоден обранець не відзвітував перед виборцями, то й найвищий бал, оцінку 5, цього разу ніхто не отримав. Немає і хорошистів. 3 бали у 20 депутатів, 2 у 14, 1 у 2 обранців. Дані дослідження є у вільному доступі. Організатори планують розробити рекомендації щодо покращення роботи та презентувати їх депутатам. Тетяна Гуща, Павло Романюк. Новини міста.
Виставку світлин «Краса Бузького гарду» фотографа-натураліста Дениса Кривого презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Тут 122 роботи митця, який був визнаний одним із сотні кращих фотографів світу. З 2014-го Денис Кривий був волонтером. З 2022-го добровольцем воював у складі сил спецоперацій. 11 травня 2023 року він загинув, рятуючи пораненого побратима.
Благодійну виставку його робіт презентувала дружина героя Галина Волгіна. Кошти від продажу фотокартин вона спрямовує на підтримку підрозділу, в якому воював Денис Кривий. Ірина Аріон далі.
Світлини, що несуть сяйво, і навіть у позивному «Сяо» – частинка світла. Денис Кривий, фотограф-натураліст, дарував таке бачення світу. Нині виставку його картин «Краса Бузького гарду» презентували у Хмельницькому. В стінах обласного художнього музею 122 роботи митця. Зі світлиною «Схід сонця» на річці Південний Буг він увійшов в топ-100 фотографів світу.
Він був особливою людиною, в нього був надзвичайний погляд на цей світ, і природа, вона ніби відчувала його, вона відкривалась йому, вона відкривала йому свої таємниці. Хлопці, з якими він служив, вони не знали, що він фотограф. Він про це так розповідав, ну, як кажуть, ніби кожен може друкуватися в National Geographic Україна.
З 2014-го Денис Кривий був волонтером. З 2022-го добровольцем воював у 3-му окремому полку сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго. 11 травня 2023-го він загинув під Бахмутом, рятуючи пораненого побратима.
Для мене дуже це велика втрата. Це ще одна світла людина, яка пішла в небо, і я завжди його пам'ятаю. І поки я його пам'ятаю, він живий. Фотографія – це єдиний вид мистецтва, який друкує пам'ять.
Улюблені краєвиди Дениса прикрашають статтю про Бузький гард на Миколаївщині в National Geographic Ukraine.
Сама професія вимагає величезного терпіння та фізичної витривалості. Але те відчуття ейфорії, яке виникає під час зустрічі з природою один на один, перекриває будь-які труднощі. Дуже важливо зберегти те, що нас оточує, а саме фотографи дозволяють кожному доторкнутися до живої природи.
Після загибелі чоловіка його дружина Галина створила благодійний фонд «Сяо» і вже більше року організовує виставки картин в музеях України та збирає кошти на підтримку підрозділу, в якому воював Денис.
Його дружина, пані Галина, впродовж року проводить виставки свого чоловіка загиблого. 11-та виставка – наша виставка. Впродовж року вона зібрала на 5 мавіків. Фотомистецтво може допомагати боронити нашу країну, боронити цю красу.
Денис встиг зробити більше, аніж деякі люди за все життя. Спочатку фотографія була його хобі, потім професією, згодом працював графічним дизайнером. Одна з його робіт стала частиною назви українського журналу.
Денис настільки любив життя, і він хотів з нами поділитися тими моментами, які для нього були важливі. У нього дуже глибокі пейзажі. Вони в нього настільки філософські, і дуже мені подобається, там є світлина з чумацьким шляхом. Ти не побачиш цього в місті.
А він тобі це показав, і це так якось хапає за той генетичний, знаєте, такий захований в нас далеко той код.
Під час війни Денис зробив єдину світлину – сузір'я Оріона, а ще раніше зафіксував момент зірки, що падає. Саме цю світлину з виставки придбав колектив художнього музею, аби нині загадати єдине бажання українців. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних та спокійних вам вихідних. Побачимось.